Бачила, в АТБ вже нові продаються такі штучки, картки Знайстери. Вчора нам дали на пробу безкоштовно дві картки, і сьогодні дитина мені каже: купи, купи, звісно. Зараз з вами відкриємо і подивимося, що тут є. Пишуть: заробляй головою за тебе, грай, щоб виграти 20 призів лідерам тижня. Суперприз 1 мільйон. Ой Боже, розпаковка. Ви до цього готові? Суперфуд для знайстера. Тут горішки, цукати, батончик. І, увага, скільки карток? Карток знайстерів 4. 4 ось такі картки. Тут із цими, із штрих-кодами. І сертифікат Укрзолото на 300 гривень. Ну як вам ціна такої коробочки? 149 гривень. Ви купували вже? Купили б?